Добрий день.
Доброго дня, шановні члени комісії. У нас сьогодні є онлайн 5 людей і один
Поганий зв'язок.
офлайн.
Поганий зв'язок, Роман Ярославович.
Кворум є, ми можемо розпочинати наше засідання. Сьогодні до вашого розгляду є порядок денний. Зараз, зараз, зараз. Ні, мене... Алло.
Перезапустіться може. Чекаємо голову комісії.
Зараз чути?
Чути.
Можемо проводити?
Можемо. Ліна Прокопів, включіть, будь ласка, відео.
Так, є. Ще раз нагадую, онлайн 5 людей, офлайн 1. Кворум є, продовжуємо нашу комісію. Станом на зараз у нас є порядок денний, який складається з 38 запитань. Прошу взяти його за основу. Хто за?
Антон.
Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Чи будуть додаткові запитання?
Є додаткове питання, прошу долучити до порядку денного. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою частини 24 товариства Тернопіль Рембуд, надання дозволу на укладення договору земельного сервітуту товариства Акт Девелопмент Інвест, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою товариство Петровське автотранспортне підприємство 16127, продаж земельної ділянки товариства Захід Авто, розірвання договору встановлення земельного сервітуту товариства Сам Плюс, затвердження технічної документації ТОВ «Креомін», надання дозволу на розроблення проекту землеустрою ПЛШО Карпенка 26В, затвердження проекту землеустрою Подусовському Лесі Українки 4, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Рєпіна 10 громадянці Гульській, про надання дозволу на складання проекту землеустрою товариства Надставом вулиця Чумацька, про поновлення договору оренди торговиця Комишино, про надання дозволу на розроблення проекту Поліська 14 товариство Вердон, затвердження технічної документації село Глядки Лесня, надання дозволу на складання проекту землеустрою Київського Львова.
Якщо більше немає, прошу проголосувати за те, щоб додати ці питання до порядку денного. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Якщо не буде більше пропозицій, то прошу взяти порядок денний за основу. Не за основу, в цілому голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Леонтій, зачитуйте питання, ми голосуємо.
Передати Шихненку Михайлу Миколайовичу безоплатно власність земельну ділянку площі 16 метрів, гараж номер 13, адресою провулка Максима.
Гараж наявний?
Так, є наявний гараж, 16 метрів.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Далі.
Дати дозвіл Джиган Ілоні Володимирівні, Кручко Євгенії Панівні на розроблення технічної документації площею 679 метрів для обслуговування викупу на приміщення магазину з адресою Торговиця 23.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Наступне.
Надати ОСББ Гілея ЯК в постійне користування земельну ділянку площею 17 сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою Максима Кривоноса.
Хто за? Проти? Дякую, утримали. Дякую одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Гаді Ігорю Ярославовичу на складання проекту землеустрою для встановлення земельного сервітуту для проходу проїзду площею до 530 метрів з адресою вулиця Глибочанська.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити товариству Ukraine Tower Company технічну документацію площею 449 метрів для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій село Чернихів Тернопільського району. Це Київстар.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою площею 630 метрів, житло вулиця Миколаївська, 81, Конарський район Юрій, проживає.
Дякую. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Пашко Ганні Михайлівні на розроблення проекту землеустрою площею до 10 сотих під обслуговування будівництва житлового будинку Глибочанська 8, проживає.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Надати ОСББ Юнона постійне користування земельної ділянки, обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою проспект Степана Бандери, 36, ОСББ.
Яка там площа?
1,3 гектара.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл ОСББ Миколаївська 116 Р на розроблення проекту землеустрою площею до 28 сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою вулиці Миколаївська 116 Р.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Федоруку Ользі Михайлівні на розроблення технічної документації площею до 10 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку з адресою вулиці Калинова 5.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити Корчаку Володимиру Сергійовичу технічну документацію площею 32 метри для обслуговування гаража номер 209 за адресою Київська, 28.
Голосуємо. Хто за?
Гаражний кооператив Кіпці.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити ОСББ «Незламний дім 21» проект землеустрою площею 570 метрів для обслуговування багатоквартирного житлового будинку Гнатюка 21.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне. Одноголосно.
Дати дозвіл Бондарчуку Ігорю Володимировичу на розроблення проекту землеустрою площею до 43 метрів для обслуговування дальнього гаража номер 6 за адресою вулиці Тролейбусна 5, гаражний кооператив Тернопіль.
Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Затвердити 177 метрів для будівництва обслуговування житлового будинку Галицька 6, Беднарчук Галині Михайлівні, Беднарчуку Андрію Володимировичу. Проживання.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Антків Володимиру Степановичу на розроблення проекту землеустрою площею до 744 метрів під будівництво обслуговування житлового будинку 237. Проживання.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Внести зміни в рішення про поновлення договору оренди Русланику адресу тролейбусна 1, замість слів терміном на 5 років читати терміном на 6 років, тому що поки ми проголосували, прийняли рішення, договір закінчиться, треба просто ще додати рішення міської ради про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Макару за поставили чинність і внести зміни товариство Гама, замість слів Гама читати Гама справ.
Зрозуміло. Голосуємо, хто за?
Щодо контексту.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариство «Ексклюзив Буд Плюс» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення площею 25 сотих для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку, адресу вулиця Київська.
Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою 216 метрів Миколаївська 115 дріб 187 у Статюку Леоніду Івановичу, Цукрова житло.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити ОСББ Липова 10, проект землеустрою площею 34 сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку Липова 10.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Костецькій Ларисі Володимирівні, Чопику Андрію Володимировичу на розроблення проекту землеустрою площею 612 метрів під будівництво обслуговування житлового будинку з адресою Сергія Короля 15. Під будинком.
Проживає?
Так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Дуніковському Володимиру Мирославовичу проект землеустрою по зміні цільового призначення з городу для будівництва обслуговування житлового будинку площею 10 сотих з адресою Козацька 15.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити Костенку Віктору Петровичу проект землеустрою площею 51 метр, обслуговування індивідуального гаража номер 3 з адресою Островського 18.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Надати товариству Весна Метрополі земельну ділянку площею 43 сотих для обслуговування будівлі готелю зимового саду за адресою Шептицького 30.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл товариству «Б'йон» на складання проекту землеустрою площею 544 метри для обслуговування житлової будівлі за адресою вулиця Гайова, 51.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Надати ОСББ Мілюшко 11 постійне користування земельну ділянку для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку Вояків 200 Галичина 15.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Рішення міської ради від 21 року про надання дозволу на укладення земельного сервітуту за адресою вулиця Лесі Українки Жаровській, вважати тим, що втратило чинність.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення одноголосно підтримано. Наступне.
Затвердити проект землеустрою за адресою вулиця Лесі Українки, гаражний кооператив «Східний Тернопіль», дві земельні ділянки для будівництва гаража по 29 метрів, Ксьонжик Оксана і Ковальчук Ірина.
Проживають?
Ні, це гаражі, є існуючі гаражі в гаражному кооперативі.
А, це два гаража, так? Добре, дякую. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариство «Водоленд Індустрі» проект землеустрою площею 2,8 гектара для обслуговування завершеного будівництва тепловозогонного депо з адресою Лук'яновича 8. Компанія.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити приватному акціонерному товариству «Алтек» технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки на дві окремі земельні ділянки площею 40 сотих і 3,3 гектара. Зміни цільового призначення.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Пісяку Олегу Ігоровичу на розроблення проекту землеустрою площею до 41 метра, гараж номер 543 за адресою вулиця Спортивна 5, гаражний кооператив.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Поновити товариство Тернопільська виробнича лабораторія договір оренди земельної ділянки площею 99 сотих на 5 років для будівництва багатоквартирного житлового будинку з адресою Петра Батьківського, 14.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Прохоренку Ігорю Васильовичу, Прохоренку Наталії Іванівні складання проекту землеустрою площею 826 метрів для обслуговування житлового приміщення закладу громадського харчування провулок Цегельний 1.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Ступці Степану Геннадійовичу, Геронійовичу на розроблення проекту землеустрою площею 17 сотих під житло, вулиця Млинська, село Іванківці.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне. 34.
34 є. Про затвердження технічної документації землеустрою село Курівці, вулиця Загороди, 15, Олексевич Людмила Василівна.
Питання 34.
Під житло.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації громадянці Кузьмін Наталії Олегівні, село Носівці, вулиця Центральна, 48, під житло.
Голосуємо. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою село Кобзарівка, вулиця Вуглярецька, 21, громадянин Гестюк Андрій Богданович, під житло.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне одноголосно, наступне 37.
Дати дозвіл Кушмію Петру Богдановичу на розроблення технічної документації площі 12 сотих, вулиця Центральна, 6, село Кобзарівка, під житло. Проживання.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне 38.
Затвердити товариству Тортмунд Транс проект землеустрою з адресою вулиця Петра Дорошенка, 4, площі 17 сотих для обслуговування адміністративно-побутового.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне. Переходимо до додаткових питань.
Дати дозвіл товариству Тернопіль РМБ на розроблення проекту землеустрою площі до 52 сотих для обслуговування будівлі виробничо-побутового приміщення Сильне 24.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. Наступне.
Припинити Котлярчук Наталії Михайлівні право земельного сервітуту і надати дозвіл товариству «Акт Девелопмент» на складення договору земельного сервітуту для проходу проїзду за адресою вулиця Торговиця площею 490 метрів. Зміна користувача.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству Тернопільське автотранспортне підприємство 1627 на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для права проходу проїзду площею 162 метри з адресою вулиця Мира.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Продати у власність товариству «Захід Авто» земельну ділянку площею 12 сотих для обслуговування частини будівлі за адресою вулиця Тролейбусна, 11, затвердити ціну продажу 1 413 387 гривень.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримався? Значить, рішення не прийнято. Наступне. П'яте.
Припинити товариство «Сам Плюс» право земельного сервітуту з адресою вулиця Промислова, 26 для права проходу проїзду в інтересах якої встановлено земельний сервітут.
А що припиняють?
Ну, вже не потрібно їм.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариству «Кривомін» технічну документацію площею 1569 для обслуговування житлового приміщення з адресою Дениса Леонідовича 8.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Кулешок Ганні Василівні на розроблення проекту землеустрою площею 31 метр для обслуговування індивідуального гаража номер 2 з адресою Карпенка 26.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Подосовському Андрію Івановичу проект землеустрою площею.
Перепрошую, Роман, то сьоме як?
За.
Плюс.
Антон, ти за?
Там є гараж?
Так, я за.
Ти за, так?
Добре. Голосуємо плюс.
За, так, Затвердити Подосовському Андрію Івановичу проект землеустрою площею 27 метрів для обслуговування індивідуального гаража номер 1096 за адресою 24, гаражний кооператив «Східний Тернопіль».
Плюс. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Гурській Надії Миронівні на розроблення проекту землеустрою площею 526 метрів під житло на Ріпіна 10.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству «Настав» на складання проекту землеустрою площі до 300 метрів для встановлення земельного сервітуту для права проходу проїзду за адресою вулиці Чумацька.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Поновити Комишину Віктору Михайловичу договір оренди земельної ділянки площею 35 метрів для встановлення житлової адміністративної будівлі за адресою вулиці Торговиця, 11.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству «Бардо» на розроблення проекту землеустрою площею до 4,5 гектара для встановлення будівель та споруд за адресою вулиця Поліська, 14.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити Лесняк Надії Васильівні технічну документацію площею 2,5 гектара для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, яка належить їй на підставі свідоцтва про право на спадщину, розташованої за межами населеного пункту село Грядки Тернопільського району.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Луку Валерію Вікторовичу на складання проекту землеустрою площею до 440 метрів для встановлення земельного сервітуту на право входу проїзду за адресою вулиці Київська.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Ми пройшли всі питання порядку денного. Чи будуть додаткові якісь питання, пропозиції?
Немає.
Якщо немає, то всім дякую за роботу. До зустрічі. Мирного.